В медичних закладах Дніпра триває підготовка до осінньо-зимового періоду. В одній з лікарень міста встановлено п'ять генераторів. Вони повністю забезпечать функціонування дев'ятиповерхової будівлі. У разі блекауту генератори запускаються автоматично, тому робота закладу не зупиниться.
Забезпечить ургентну службу, медичну службу, скажімо так, тому е, реанімація, операційні, діалізні відділення та таке інше, все буде підключено і буде працювати е, лікарня зі світлом, не перериваючи медичний процес.
Укриття облаштоване всім необхідним на випадок повітряних тривог. У сховищі є запаси води, медикаментів та їжі. Лікарі готові надавати медичну допомогу і під час ракетної небезпеки.
Була облаштована ну, така от операційна, яка розрахована на роботу в будь-яких умовах на три операційних стола. Заведена централізована система подачі кисню, облаштована поруч палата, післяопераційна палата, в якої можуть знаходитися ну, одночасно не менше ніж три людини.
Створені запаси їжі, води та ліків для надання невідкладної медичної допомоги. Під час небезпеки скористатися сховищем можуть всі охочі, а не лише персонал та пацієнти. Укриття розраховано на вісімсот людей та працює цілодобово. В одному з найпростіших укриттів у центрі первинної медико-санітарної допомоги є чотири генератори. У разі надзвичайних ситуацій вони забезпечать електроенергією всю будівлю.
Це будівля п'ятиповерхова. Тож генератор подивилися, на сьогодні він вже пройшов всі е, технічні огляди, е, до осінньо-зимового періоду готовий. Мастила замінили, е, і у центрі також в наявності є е, паливо.
В укритті центру є запаси питної, технічної води.
К осінньо-зимовому періоду на даний час ми підготувались повністю, тобто в разі якихось там надзвичайних ситуацій заклад забезпечений.
Укриття розраховане на сто осіб.